Виборчий округ номер 62, спеціальна виборча дільниця номер 181 403. Тут у списках понад 7 сотень людей зі статусом, як кажуть у народі, ті, хто під слідством. Спеціально для того, аби всі ці громадяни мали можливість проголосувати, у Житомирській установі виконання покарань номер 8 облаштували тимчасову спецдільницю.
У нас існує дільниця номер 181 403, яка в установі існує на постійній основі. Там голосують, значить, засуджені, всі повністю, які утримуються в установі. Значить, при утворенні спеціальної дільниці 501 виникло питання, значить, що слідчо заарештовані, які не мають статусу засудженого, не мають можливості, значить, і не мають пересікатися із засудженими, тому створили цю дільницю. На даний час їх 735 чоловік. Всі виявили бажання прийти проголосувати на дільницю. Ну, в принципі, все йде по робочому процесі.
Попри те, що спецдільниця тимчасова, тут створені умови, які відповідають законодавству. Кабіни для таємного голосування облаштовані. Їх чотири, дві скриньки із бюлетнями опечатані. Плутанини не виникає, спостерігачі на місці.
Я думаю, що адміністрація даної установи провела велику роботу по допомозі облаштування цієї дільниці для виборів. Зроблено все, кабінки дуже гарні, є державна символіка, місця достатньо. Я думаю, що все дуже добре. У нас 19 членів комісії. На даний час порушень не було, а труднощів навіть в організації не було. Все нормально.
Не важко, бачите, дільниця маленька, але порушень зараз ніяких не було виявлено.
Хлопці, які зараз перебувають у цій установі та спілкувалися із нашою знімальною групою, кажуть, інформації про кандидатів та партії вистачало, а голосували за тих, хто гарантує краще життя. Андрій, чи вистачало вам інформації для ознайомлення під час голосування за певних кандидатів та політичних партій?
Так вистачало. Інформацію здобували, засоби масової інформації, керувалися, голосували за тих кандидатів, які обіцяли нам, що буде краще жити в нинішньому житті.
Чи виникали у вас якісь труднощі? Чи ви вагалися, коли обирали? Чи були у вас якісь сумніви, можливо?
Ні, ми вже знали заздалегідь, тому що ми підготовлювалися до цих виборів зарані.
Ознайомлення?
Так, вистачало, до нас приходили працівники, які, як називають їх тут отрядно, ну і приносили нам плакати, там, обложки за там, депутатів, які є там. О, ну, тобто по засобам масової інформації ми <clears throat> чули там. Ну, тобто хватало нам інформації. Ну, чим керувалися? Тим, що якби, може, краще стане жити в нинішніх умовах. Ну, тобто є кандидати молоді, перспективні. Ну, цим і керувалися, тобто, щоб щось змінилося на краще.